Ну, я скажу, як у тому мемі, да, та людина, яка депутат, який записував: люди, в нас війна, якого дідька ви робите? Ну, тобто, хтось там пляше, танцює, бухає, а пробачте, у моєму окупованому Маріуполі голодний бунт. Люди, які не хочуть жити у руському мирі, а вимушені там жити, а вони живуть у підвалі, без електрики, без води, добувають собі їжу, там деруться між собою, б'ються. А хтось у Києві чи Одесі, будемо чесні, в Одесі також, набухується як свиня, а потім дереться між собою, тому що бухий. З жиру бісяться просто люди. Я так це вважаю. Я вважаю дуже просто. А, усіх цих людей, ну, вони вже є гроші побухати. Треба штрафувати на п'ятдесят, на сто, на двісті тисяч гривень і усі ці гроші на зе ес у. Тому що, ну, будемо чесні, відправляти таких людей на фронт, ну, типу наказання, не треба. Вони там, бухарики, швидко там обригаються у тому окопі і будуть плакатися своїм мамкам та таткам, будь ласка, заберіть мене звідси. І ті будуть відкуповувати своїх синовій, щоб там синові тоді, ну, дочок, можливо, там у яких частях їх запихнути, будуть відкуповувати, давати взятки. Ну, немає тут сенсу ніякого. А от є сенс дуже простий. Приїхала поліція, всіх оштрафувати на двісті косих. Це, я думаю, для золотої молоді Києва, скільки це буде? п'ять тисяч доларів, це як за одну вечірку витратити. Дуже нормально. І хочете відпочивати, окей, це коштує п'ять, п'ять косих. Ось якось так. Тому що а, виникає друга сторона медалі. Хлопці, які знаходяться на фронті, які це все, ви бачили у Тіктоці, вони все це бачать такі і пишуть одну фразу: ми що, лохи? Тобто ми проїхали захищати Україну тут на фронт, ми тут вмираємо, там нам відривають руки та ноги від знарядів, а там хтось: Вова, єбаш їх, да, налий мені ще два по п'ятдесят. Ось це так виглядає. Ну куди це має йти? Ну куди ми котимося? Ми що, як, як кацапи, я прошу вибачення, це у Кацапстані, там у Росії, ой, вона мене не касається, все нормально, робота є, вот сейчас иду в клуб, в бар, идем посидим, все отлично. От виглядає саме так, ця золота молодь, я називаю, ну я вважаю, золота молодь України. Ну не хочете воювати, не вмієте воювати, так волонтерте, не вмієте волонтерити, впадло вам, окей, давайте вас штрафувати. Я вважаю, що штраф на бабло, а ці люди дуже люблять бабло, буде дуже значною ідеєю крутою. І все на зе ес у, все на зе ес у відправляти. Ми закупимо снаряди, ще там, не знаю, там Цезарі, Хімарси, танки, бе те ери, кулемети. Гаразд, хочете бухати, бухайте так, от бухайте тоді і думайте про те, що ви допомагаєте на фронті таким чином. Оце було б круто.
Тому що інші наші події, які ми створюємо, там нормальні люди, там волонтери, там обізнані громадяни, що вони роблять? Влаштовують кон- навіть концерти, так, збираються люди, там поють пісні, там, не знаю, там Океана Ельзи, Бумбокси та інших там виконавців, Монатика наших українських. І що усі всі збори, тобто вони благодійні, вони віддаються на З С У або переселенцям. Кому ці люди, які там а, танцювали а, та бухали як а, скоти, а, передали хоч якусь там копійку? Я не думаю, що комусь ще передали. Це, це був благодійний вечір? Ні. І я впевнений, що це не одноразова така акція. Я вважаю, що влада, я вважаю, що влада має прийняти рішення просто штрафувати. А по-друге, я дуже б, е, ну, скажімо так, сміявся, тому що це було не під час вже комендантської години, а вночі. Якщо б там пролунала, пролунала повітряна тривога, і що б ці люди робили? І якби там, ну, дай Боже, не в них, а поряд десь там впав, впала би ракета, як би вони обісралися. Ну, треба розуміти, в нас зараз війна йде. І треба робити все для того, щоб а, цю війну закінчити нашою перемогою. А коли закінчимо, переможемо і вигнемо окупанта з нашої землі, тоді можна сісти, налити собі віскі і за перемогу випити. І сказати, ось так ми їх вибили, усі разом, а не те, що вони зараз роблять. Ну, це були танці на костях.